Штрафи від Т Ц К за порушення правил військового обліку. Все, що потрібно знати про розміри, як накладається, які ваші права, яким чином оскаржуються і що в обов'язковому порядку має відбуватись під час цього. В цьому відео. Тому що дуже багато запитань приходить з цього приводу, і я вирішив викласти це все в цьому відео, яке, сподіваюсь, буде дуже цікавим, інформативним для вас, і ви обов'язково поставите цьому відео вподобайку, підпишетесь, поставите дзвіночок, тому що це дуже допомагає просувати е, мій YouTube канал і робити так, щоб я розумів, що вам цікаво знати про ваші права і мої відео. Отже, перевіряйте це все, а ми починаємо. По-перше, потрібно сказати про те, що штрафи за порушення військового обліку збільшились. Так? Зараз це там від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень за порушення в умовах воєнного стану. І ця постанова так накладається представниками Т Ц К. І наразі ми бачимо дуже велику концентрацію влади в одному органі, тому що вони здійснюють і оповіщення, і притягнення, і накладання штрафу, і фактично цю постанову одразу направляють на виконання. Ну, певні моменти є, проте йдеться про те, що вони самостійно це можуть робити. В тих випадках, коли за ті ж самі штрафи, розміри штрафів, так, сімнадцять тисяч гривень, наприклад, коли водій в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, так, там також сімнадцять тисяч гривень, проте це розглядає суд, тому що в даному випадку дуже великий штраф і потрібно, щоб особа, яка притягає до відповідальності, знала, ну, що щонайменше, так, базові аспекти юриспруденції. Проте, ну, наразі ми бачимо, і про це говорять нардепи, про те, що є дуже велика концентрація влади, і потрібно це якось вирішувати, і навіть є ініціатива, щоб передати ці повноваження до суду, так, накладати штраф в сфері порушення військового обліку. Проте, наразі ми маємо таку картину, що Т Ц К може накладати штраф, виносити постанову, так, і фактично передавати її на примусове виконання, якщо ви це не зробите. По-перше, суми штрафів дуже великі. Яким чином, в який момент настає склад адміністративного правопорушення по двісті десятій, двісті десятій прим один КУпАП, так? Це дві статті, які регулюють саме ці аспекти. Це, наприклад, на прикладі нового закону про мобілізацію, коли потрібно оновити свої дані протягом шістдесяти днів з дня набрання законної сили нового закону, тобто до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо сімнадцятого липня ви не оновили дані, так, до цього моменту або в останній день, то з вісімнадцятого фактично вважається, що ви порушили правила військового обліку, відповідно норм про мобілізацію. І в такому випадку вже існує склад адміністративного правопорушення, і вас можуть притягати до відповідальності. Проте, Хоча і там скасували необхідність складати протокол про адмінправопорушення в цих справах, даби заочно розглядати ці справи, як нам кажуть в медіа. Тобто потрібно було складати протокол про адмінправопорушення, наразі скасували, не проблема. Чому? Тому що, по-перше, все одно існує двісті шістдесят восьма стаття Кодексу України про адмінправопорушення, в якій передбачено, що особа, яка притягується до відповідальності, має бути належним чином повідомлення про розгляд цієї справи, і це є головною ознакою. В даному випадку немає обов'язкової участі, так, в процесі, вона може бути лише належним чином повідомлення. Проте, що таке належним чином повідомлена особа? Це особа, відповідно до КУПАП, яка отримала якесь повідомлення, так, повістку про розгляд справи, яким чином передба-, е, таким чином, яким передбачено процесуальним законом. Якщо особа не належно повідомлена, то фактично вона не може бути притягнута до відповідальності. Ця постанова буде скасована в майбутньому в судовому порядку в порядку оскарження. Так? Тобто це є головною мовою. І для цього надають цим законом фактично повноваження поліції здійснювати адміністративне затримання для того, щоб доставити на розгляд справи. Ну так і винести постанову. Я до чого веду? До чого? До того, що фактично те, що надають можливість заочний розгляд справи, навіть у випадку, коли не потрібно складати протокол про адмінправопорушення, по-перше, ми розуміємо, в який момент настає, наприклад, відповідальність, і про те, що вас мають повідомити про цей розгляд. Якщо вас не повідомили і наклали штраф, ви його скасуєте надалі в порядку оскарження. І цю постанову не можуть винести. Це важливо розуміти і зафіксувати. Надалі. Строки розгляду справи. Такі справи розглядаються протягом двох місяців з дня вчинення правопорушення. Наприклад, на тому ж самому прикладі. вісімнадцятого липня ви вважаєтесь особою, яка порушує, наприклад, військовий облік. Протягом шістдесяти днів мають винести постанову, притягнути вас до відповідальності. Якщо постанова винесена хоча б на один день пізніше, на шістдесят перший день, то вона вважається незаконною. І ви її також можете скасувати в судовому порядку. Так, в порядку оскарження, ну, тому що ми розуміємо, що навряд чи вони, ну, Т Ц К будуть відповідно сумлінно по двісті сорок сьомій статті Кодексу України про адмінправопорушення закривати провадження у справі у зв'язку з закінченням строку притягнення, так, накладання стягнення. А штраф це є стягненням, видом стягнення. Фактично, це, це також потрібно слідкувати, щоб протягом шістдесяти днів це було. Тобто, за шістдесят днів вони мають належним чином вас повідомити, принаймні два рази, тому що ви якось маєте себе захищати.
І якщо вони повідомили і ви не відреагували, і ви були належним чином повідомлені, винести постанову. Якщо щось з цього порушується, вона також може скасовувати в судовому порядку. Якщо вам не надають можливість, ну, наприклад, ви прийшли, так, на розгляд справи про адмінправопорушення, ви маєте право вимагати адвоката і правничу допомогу і відкласти розгляд справи у зв'язку з необхідністю звернутися за юридичною допомогою. Це є обов'язковою умовою, і суди на це дуже сильно вплив, звертають увагу, тому що це основоположне право, яке не обмежується навіть в умовах воєнного стану. Так? Це стаття шоста Конвенції і, принаймні, <laughs> два десятка норм національного законодавства. І в такому випадку ви також можете перенести розгляд справи у зв'язку з тим, що вам потребує юридична допомога. І якщо вам відмовляють цьому, це також є підстава для скасування постанови про накладення адміністративного стягнення. Це важливо розуміти, тому що е, незалежно від того, чи вчинила особа правопорушення, чи не вчинила, е, має зберігатись законність. Так? Тобто ми маємо сумлінно дотримуватись норм закону, незалежно від обставин. Тобто, якщо законом вказано, що особу повинні повідомити, значить особу повинні повідомити. Надалі виникає таке дуже цікаве запитання, яке надходить останнім часом дуже е, таке розповсюджене запитання, яким чином дізнатись про те, що є штраф? Наш е, КУПАП передбачає, що орган, який притягнув до відповідальності, має повідомити про наявність такої постанови, так, направити її копію, і вам там надається термін на сплату штрафу, так? Тобто десять днів на оскарження, п'ятнадцять днів на подачу, о, на сплату самого штрафу. А якщо ви, ну, з того моменту, як ви отримали десять днів на оскарження, і мають чекати цей момент, тобто вас повинні повідомити. Проте є непоодинокі випадки, коли особа, яка притягнута до відповідальності, фактично вже, так, і є постанова, це дуже розповсюджена з автофіксацією швидкості, так, коли не трукам з рук цей пістолет, а коли повністю автоматично. І дійсно не приходять постанови. І в такому випадку ви, по суті, ніяк не дізнаєтесь про цей момент, тому що ви вже дізнаєтесь на стадії виконавчого провадження, так? І ось ми плавно переходимо в стадію виконання, так? Яким чином виконуються ці штрафи. Якщо ми кажемо про те, що є склад адміністративного правопорушення, так, особа не оновила дані, наприклад, вступила в шлюб, не принесла протягом семи днів копію свідоцтва про шлюб. Народилась дитина, змінила прізвище, ім'я по батькові, щось з цього або все, змінила місця адреси, так, місця мешкання, роботу, отримала освіту, вступила до вишу, закінчила виш, Так, я не, будь-які інші моменти, по цьому закону не оновила дані, отримала повістку і не з'явилася по цій повістці, так, наприклад, через роботодавця або там на вулиці десь їй дали цю повістку. Тобто, якщо не відреагували, не оновили, то фактично це і є склад адміністративного правопорушення. Ми з вами розібрали, що розгляд справи відбувається протягом шістдесяти днів і стягнення має накладатися протягом шістдесяти днів. Якщо постанова датується шістдесят першим днем, її можна легко скасувати в судовому порядку, тому що це є порушенням, за цим потрібно слідкувати всім. Проте, наприклад, вас там повідомили про цю постанову, там не повідомили, так? І її ж потрібно якось виконати, так? Тобто, щоб держава отримала цей штраф на свій рахунок, так? В такому випадку включаються виконавці. Наш чинний Кодекс України про адмінправопорушення передбачає, що у разі несплати, а це тривала несплата, там більше двох місяців добровільно не сплачується, постанова передається на примусове виконання в подвійному вигляді. Тобто, якщо штраф було накладено сімнадцять тисяч, то на примусовому виконанні буде тридцять чотири тисячі, плюс десять відсотків виконавця і організаційні витрати. Так? Ну, там десь тридцять вісім тисяч, так, це буде в такому випадку. тридцять вісім плюс-мінус, можливо, більше. І це проблема, так? Проте ж, одночасно з цим, якщо в матеріалах справи не передбачається належне повідомлення вас про розгляд такої справи, про те, що ви маєте сплатити там цей штраф, що ви не отримали цю постанову, то навіть після відкриття виконавчого провадження ви можете сплатити по е, стандартній ставці. Так? Якщо, наприклад, не, е, ну, не оскаржили, так, не вийшло, там програли суд або не вирішили оскаржувати, і ви, відповідно, можете подати клопотання про те, що вам не було належним чином повідомлено, і фактично сплатити там ті сімнадцять тисяч гривень для того, щоб не переплачувати. Ми так робили з постановами про е, порушення правил дорожнього руху. Це працює, так, таким чином, тому що ви е, маєте право сплатити штраф за базовою ставкою протягом там десяти днів з моменту, коли ви дізнались про такий штраф. Так, ви маєте про це е, знати і розуміти. Проте, е, дуже такий важливий момент, що якщо ви оскаржуєте постанову, то штраф припиняє свою дію, так? Тобто на час розгляду в судовому порядку штраф не стягується і цей термін не е, йде, так? Тобто після винесення постанови суду, якщо, наприклад, залишили без задоволення вашу скаргу, е, так, ну, оскаржити, ви спробували оскаржити постанову, і суд залишив без розгляду, е, без задоволення, то о, з цього моменту ви маєте додатково десять днів на сплату штрафу вже після постанови суду, е, наприклад, про залишення е, без е, відповідно задоволення. Ось. Що стосується примусового стягнення також. Так, можуть стягувати всі кошти, які є на рахунку, можуть стягувати майно, в першу чергу транспортні засоби. Також для, про це є окреме відео на моєму каналі, обмежують в праві керувати транспортним засобом як стимуляція прийти до Т Ц К, розглянути справу про адмінправопорушення. Так? Ось. Відповідно, можуть стягувати якесь майно, виставляти його на продаж. Це передбачається відповідно виконавчим провадженням, так, законом про виконавче провадження. Проте, якщо ви оскаржуєте постанову і ви її оскаржили, то на час оскарження також це не відбувається, тобто зупиняються будь-які виконавчі дії, оскільки ви оскаржуєте постанову про накладення адмінстягнення. Ось, таким чином ви маєте розуміти, що є склад правопорушення, що є строки розгляду правопорушення і є строк притягнення до відповідальності, так, накладання стягнення. І якщо порушується порядок розгляду справи, якщо вам не надається право на правничу допомогу, якщо вам не надають ознайомитися з матеріалами справи, якщо вас не повідомляють належним чином, ви маєте право оскаржити. Оскаржується в судовому порядку, там справляється судовий збір. Він наразі там шістсот п'ять гривень з копійками. Тобто це можливо в апеляційному порядку там сто п'ятдесят відсотків від цього, ну, до тисячі гривень. Ось, якщо ви звертаєтеся за юридичною допомогою, там нараховується правнича допомога, і вона також компенсується в судовому порядку. Тобто фактично ви ще нічого можете не втратити, якщо ви оскаржите цю постанову. Отже, такі моменти важливі, які потрібно знати про справу про адмінправопорушення, тому що ваші права ви базово маєте знати. Обов'язково для цього потрібно розуміти статтю двісті шістдесят восьму КУПАП, ви можете почитати двісті сорок сьому КУПАП, ви можете почитати шістдесят другу, шістдесят третю Конституції, це базові речі, які мають в обов'язковому порядку роз'яснюватись під час розгляду справи. І якщо вам також не роз'яснили ці е, статті, ви також можете скасувати в судовому порядку цю постанову, ви маєте про це зазначити у відповідних документах е, по справі, клопотання, що вам не, вас не ознайомили з вашими правами, вам не роз'яснили, що ви маєте право на то або на інше. Отже, якщо у вас залишаються запитання щодо розгляду справ, якщо вам потрібна консультація, якщо вам потрібна допомога з оскарженням штрафів, то ви можете звертатись до мене, записуватись на консультацію, всі посилання є під цим відео. Якщо у вас залишаються запитання якісь публічні, то ви можете їх писати в коментарях під цим відео, я буду на них відповідати. І, як завжди, знайте, захищайте свої права.